На сьогоднішній день нашій громаді тільки офіційно зареєстрованих 6600. Це тільки офіційно зареєстрованих. А взагалі ми оцінюємо, що кількість мешканців нашої громади зросла утричі. До війни це було 15 тисяч, зараз близько 40-45 тисяч. Все будується коштами громади. Планується здати цей об'єкт до кінця липня. Перша половина приміщення так і залишиться амбулаторією, а друга це буде гуртожиток під час війни. А після нашої перемоги ми плануємо, що там буде міні-геріатричний центр, який дуже потрібен громаді. Наша громада приймала участь у програмі по державній субвенції Мінсоца. До 10 діточок там будуть проживати під наглядом вихователів. На початку війни все фінансування було припинено, і тому об'єкт стоїть. Зараз ми бажаємо його добудувати і також здати в експлуатацію.
Тоді, Мінсоц. Розпишіть мені за це все, я з міністром переговорю. А то п'ятий якось.
Я писав, Спочатку УКС, потім департамент. І везде замовником виступав УКБ облдержадміністрації. При нашому співфінансуванні, але вони замовники, вони стали по договору, вони обрали підрядника. І ця історія, ну, кілька років тривала, тобто з 17-го року.
До цього на початку будівництва громада давала софінансування 2,5 мільйона, а обласна адміністрація на початку будівництва виділяла 10 мільйонів. Зараз адміністрація дала 2 650 мільйона, громада також виділила 1 300 000. І ще ми довиділимо на благоустрій території, прилеглої території, плюс підключення до мереж ще десь близько 2 мільйонів.
То, що ми говорили, да, що це вона ще яка не введена в експлуатацію.
Так, і ми у січні 22-го року забрали на баланс недострій.
Так? Скажіть, будь ласка, ви а, недострой. Це яка у нас тут? 10? Чи 8?
Проєкту враховував.
Ну,
Проєктанти ж врахували як.
Проект підключення води каналізації.
так.
Чекаємо на суму. Завтра у нас, ну скільки?
Скільки буде? По підрахунку.
Це треба уточнити проєктанта.
Ну, 3, 2, 3, 5.
Ні, я думаю,
Та ні, там менше.
До мільйона?
Так.
да, мільйон, мільйон 200.
Дальше. А електрика?
800. І зараз ми будемо переносити кабель, це ще, мабуть,
А, це.
Так.
1500 буде.
Які кабель?
Тут десятка лежит в метре від здания.
А.
І обленерго не дає нам підключення.
Проєктанти.
В цьому приміщенні будуть працювати сімейні лікарі, більша частина приміщення, і частина приміщення буде адміністративний центр громади для мешканців даного селища, селища Сонячного. Тут буде знаходитися староста, ЦНАП, соцработник. Ми працюємо над поліпшенням інфраструктури. У нас із-за переселенців дуже виросло навантаження на інфраструктуру, це на сміття і на водопостачання. То ми працюємо в цьому напрямку.
Для кожної громади важлива підтримка обласної влади, державної влади, ну, всіх рівнів. Тому що власних надходжень, власних коштів завжди не вистачає. Объект третий, на который вы приезжаете. Мы еще дорогу здесь асфальт делаем.
Обіцяєш?
Мы завтра тендер уже объявляем.
Окей.